Екзотика.
Вона не стоїть, може бути перед.
Та де? Ти що?
А, а поздороватися?
Та поздороватися йди. Йди.
Я випадково, sorry, але випадково, випадково.
Зараз, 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 минуточку.
Шановні гості, якщо можна трошки подайтеся.
Подайтеся. Узад.
Трошки відійдіть від головного іменинника.
Сьогодні ми святкуємо виставку Володимира Васильовича Микити, академіка нашого, самого нашого молодого члена нашої організації. Сьогодні йому, вчора йому виповнилося двадцять дев'ять років. Так що дозвольте привітати його від всіх нас. Мені доручено таку коротеньку інформацію, тому що дуже багато говорити про Володимира Васильовича не буду. Дуже коротенько, якщо можна. Шановний Володимир Васильович, наша організація вирішила вас нагородити призом. Василь Вовчок, наш голова секції, це підтвердив, і ми вам за сьогоднішню виставку присуждаємо першу премію, золоту медаль, перше місто як ліпшому митцю цього року. Номер один. Золота медаль.
Все чесно, все чесно.
Володимир Васильович, ще раз вам.
Квіти Вовчка.
Володимир.
Це ще не все.
Ну і для дальшого проведення нашого вже відкритої виставки я надаю слово голові секції живопису нашої організації Володимиру е, Василю Вочкову, заслуженому митцю України.
Василю, дякую.
Прошу.
Дякую. Дуже така чудова подія сьогодні. Автор представив нам на наш огляд роботи, котрі зробив за рік. Це такий фантастичний приклад для молодих художників, котрі двадцять років малюють виставку. Кажеш, я зроблю сорок років, п'ятдесят. Виявляється, то треба за рік зробити і виставити на суд глядача. Значить, будемо сьогодні юбіляра нашого вітати, але для початку е, такий загальний екскурс у життєвий шлях автора. Е, пропоную е, наш мистецтвознавець Приймич трошки розповість про творчий шлях митця Володимира Васильовича Микити.
Дякую. Дорогий Володимир Васильович, дорогі представники влади, шановні гості, шанувальники творчості Володимира Васильовича. Маємо велике свято сьогодні, знаєте, тому що день народження Володимира Васильовича завжди для нас свято. Але маємо незвичне свято, бо, як правило, на день народження приходять з подарунками до ювіляра, а тут ювіляр прийшов з подарунками до нас. Ми маємо можливість бачити його обличчя, але ви знаєте, що у християнській традиції є така річ – ікона. А ікона, вона завжди зображала личне й доличне. Личне – це було обличчя, то присутня людина, але завжди до личного відносилися руки. То є обличчя, образ. Так от ми бачимо світ Володимира Васильовича, в який він нас запрошує. Це є надзвичайно важлива річ – відкрити своє серце для інших. Кожен із нас має важливий досвід, що коли відкриваємо своє серце для інших, маємо дуже багато ран. Тому що інші дуже часто по-різному поводяться з нами, якщо ми відкриті. Але якщо не маємо відкритого серця, то в кінці кінців не можемо бути художниками. Я знаю, що Володимир Васильович прожив досить складне життя і очевидно, що ран він зазнав багато різних. Але треба казати, що його енергія і його життя показує, що їх можна долати. Бо їх можна долати через любов, яку він демонструє у своїй творчості. Що можемо сказати е, сьогодні? Сьогодні можемо сказати, що Володимир Васильович вміє дивуватися найменшого. І, можливо, це може дивуватися тільки та людина, котра знає, що таке не бачити. Тому що Володимир Васильович пережив серйозну операцію на очі, і для
Надзвичайно приємно, а Володимир Васильович в нашому житті, в житті Ужгорода, а в кожну епоху життя нашого міста він виглядав по- по-різному. Але ми всі можемо з вами доторкнутися до великої епохи, яку ніхто не побачив, може за своє життя, але може відчути в його творах.
Кожний художник, кожний митець, який бере в руки пензель чи різак, чи робить якусь свою роботу, він обов'язково мусить частину своєї душі, енергії віддати цій роботі. І насправді художники ціняться тим, скільки він цієї енергії нам віддав, нам, глядачам, поцінувачам мистецтва. Володимир Васильович за рік створив масу робіт. Він віддав масу енергії, яку ми сьогодні з вами побачимо. Я впевнений, що це позитивна енергія. Володимир Васильович, ви е, вже людина-легенда. Так? Ви, про вас знають всі, в всіх куточках і навіть в Луврі, мені так казали, то правда? Але е, ми вас дуже цінуємо, ми вас любимо, поважаємо. Е, перше, що бажаю вам, навірно, від всіх нас, перше, щоб ви були здорові, такий не, не, непростий час, час, коли в державі війна, час, коли ковід нас атакував два роки, і всім було складно, ви втратили дуже багато рідних, близьких, друзів, сусідів.
Знаєте, я кожен раз, коли перебуваємо на таких зібраннях, в першу чергу я завжди дякую нашим Збройним силам, нашим військовим, завдячуючи яким сьогодні ми маємо можливість з вами тут, в цьому залі, вітати шановного академіка, народного художника України з цією прекрасною датою. Я так перед початком подивився роботи і побачив, там є одна робота «Сумна Пасха». Ми бачимо, що дійсно Володимир Васильович так відчуває цей дух, цю ситуацію, в якій зараз перебуває наша країна, такий сумний тон. Але, як сказав правильно Володимир Чубірко, що ми надіємося обов'язково, у нас буде мир і буде перемога. Володимир Васильович, дійсно, ви, знаєте, ви маєте всі, ми бачили ті титули, яка тут, тут була така шпаргалка довга. Я думаю, що зараз ще хтось перерахує всі ваші здобутки, академік, народний художник, там, лауреат різних премій, це все це прекрасно. У вас є дуже хороша школа, у вас є послідовники. Це приємно, що закарпатська школа, закарпатська срібна земля виховала і виросла таку чудову людину, як ви. Ми бажаємо вам ще багато років життя, гарних нових робіт, щоб око закарпатців, ужгородців, українців радували ваші роботи. Вам здоров'я, добробуту, Божого благословення, а нам всім перемоги і миру.
Культури Закарпатської обласної держадміністрації.
Да, Володимир Васильовичу, <clears throat> мені пощастило бути у вас вдома і на вашій приватній виставці, як, яку ви е, розказали повністю про ті картини, про, про те, той шлях і саме народження тих картин, тому що у художника завжди є періоди, і кожен період він пропонує якісь обставини, і художник, який переживає ці обставини, він потім відтворює це у своїх роботах. У вас були різні періоди, і потім, коли ми з виставкою
Однозначно для наших таких зранених війною душ Справжнім знеболюючим є ось такі свята мистецтва, на якому ми сьогодні присутні. У цій виставковій залі ми з вами на чотирнадцяте січня раділи гімну воді. Сьогодні нас запросив метр нинішнього закарпатського живопису Володимир Васильович, щоб ми побачили, чим він жив минулого року, переживши оті страшні роки, два, два з половиною ковідні. Ми не оправилися після ковіду, війна, і ось він нас покликав, щоб ми побачили, чим жив він. Той, хто знає Володимира Васильовича давно, ми з ним йдемо поруч, я так порахувала, років сорок, той бачить, що кожна виставка Володимира Васильовича, вона має свої барви. До речі, Володимир Васильович, для мене оця дуже яскрава. Це означає, що коли ви творили ці роботи, я не мистецтвознавець, я тільки свої враження говорю, то ви однозначно вірили в ту велику перемогу, яку ми всі так чекаємо. Я не буду говорити про е, мистецтво, бо, повторюю, я в ньому не дуже розбираюся. Я підкреслю дві риси Володимира Васильовича, що мені в ньому неймовірно імпонують. Це дуже щирої, з активною життєвою
Нагороджений медаллю за творчі здобутки. Вітаю вас! Носіть гордо і дуже гарний сувенір. А до, до цього сувеніра прикладається ще така верховинський напиток, такий, знаєте, як ми казали, кольоровий такий, ну,
Фіолетовий.
фіолетовий. Черніка.
Треба налити.
Десь, десь покладу.
для очей.
Кольору крові.
Добре.
Тепер ви мусите всім повісти.
Шановні, продовжуємо далі, тому що я думаю, серед нас дуже багато людей, котрі би хотіли щось сказати. Не хотів би нікого образити, але я думаю, що в процесі ми продовжимо. Але я думаю, що потрібно слово надати і сьогоднішньому ювілярові Володимиру Васильовичу. Скажіть, що ви про нас думаєте?
З вами згоден.
Ну так, ви все сказали, що хотіли, але
Дуже чудуюся, що так, така файна публіка інтелігентних людей тут у мене. Це маленько нечесно, тому що я сміявся, виставка це не ювілейна, це замислена перший раз таку старовину можеш робити виставки не ювілейні, літні. Дуже дякую за приход, всіх, всіх вітаю, дуже радий, дуже радий. Такі золоті представники тут, що то дуже мені вірно на душі. Знаєте, мій творчий період зігзагах був з самого початку, що не шуточне діло бути художником. Ну, але бо так приклалася ситуація, що мені з молодості якось приходилося дуже багато і громадської роботи, тому що я з молодості не, не так просто, тому що звичай ще у нас на, на, на Україні такого, якось, як мені голова спілки художників і президент академії казав, що дев'ятдесят два роки виставку, то це що то новизна. Тому що це
Що, проти виставки були двоє?
новизна. Тому що, рахуємо, що із наших класиків до дев'яноста два роки майже мало хто дожив. І останні роки мало хто робив. Та це новизна зробити виставку. Так що кажу, слава Богу, що вдалося, але не чекав, що така, така велика аудиторія буде прихильників творчества. Я дуже радий, дуже вам дякую, що ви тут зі мною. І зрозуміло, що свій путь, свій характер, систему свою буду і надалі продовжувати, наскільки Бонько мені дасть, тому що, правду кажучи, я кожен день з себе вчу. Так і далі буду.
Володимир Васильович, ми всі тут з великою, величезною повагою до вас.
Дякую. Я знаю.
Вітаємо вас ще раз.
Дякую. Та я би пожелав подивитися виставку, ну і
Ага.
подивитися виставку.
Добрий день. Вітаю вас. Я також дякую.
Рупор треба.
Гнати їх сюди.
Да. Кажу, рупор треба.
Ви ж нам обіцяли в прошлый раз, що ви вже на творчість малювати не будете. Ми все так договарювали з вами. Ви оставляєте ту частину живопису для молодих художників. Ви нарушили договор.
Я вже відкрив їх. Зараз відкриємо.
Чому таким маленьким?
Та бо я бавлюся, я зараз піду то робити. <laughs> Піду то малювати. Та бо це вже в красі, розумієш, пензля.
Ага.
У цій красі тому маленьке. Це буду три дні малювати.
То, то точно.
Таке іду бавитися друге. Ладно. Йдемо заливну, заливну робити. Пробувати.